Рівняни масово пересіли на велосипеди. Цієї суботи тисячі любителів екологічного транспорту організовано проїхалися містом.
У нас появилась идея организовать социальный проект, абсолютно бескорыстный проект велопробега 2016 года. Мы ни к чему не приурочили, это просто собрать всех, кому, как мы говорим, небайдуже веложиття, и провести велопробег до ТРЦ «Экватора» от Майдана Независимости.
Артемко Михалюк – один з наймолодших учасників велопробігу. Йому ще немає 14 років, однак він вже проїде містом. Поруч на велосипеді його буде супроводжувати батько.
Мені подобаються велосипеди, тому що вони швидкі. Велосипед – це круто для здоров'я. Воно розминає мишці.
Захід провели вперше. Організатори зізналися, що й не очікували, що так багато рівнян приєднаються до заїзду. Велосипедисти стартували з Майдану Незалежності, їхали вулицями міста та фінішували біля екватору. Серед всіх зареєстрованих були розіграні цінні подарунки – три велосипеди.
Ми каталися ще до народження доньки, а коли вона вже стала в такому віці, що можна її брати з собою, ми купили велокрісло і тепер катаємося разом. Це здоровий спосіб життя, це класно, це драйв, це адреналін, це море позитивних емоцій. І хто ще не наважився і не долучився до цього такого масового руху, приєднуйтесь.
Організатори велопробігу сподіваються, рівнян на двоколісному транспорті буде більше. І вже найближчим часом міська влада таки облаштує велодоріжки для безпечного руху екологічного транспорту. Світлана Білова, Ілона Якимюк. У ритмі подій.